Якими медичними послугами можуть безкоштовно користуватися захисники? Від лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні діє програма «Розширені послуги з первинної медичної допомоги окремим категоріям осіб», яка гарантує безоплатний доступ до медичних послуг на первинному рівні. Ця ініціатива працює і в Прилуцькому центрі первинної медико-санітарної допомоги. Про умови та порядок надання послуг в ході апаратної наради міського голови з керівниками структурних підрозділів розповіла директорка медичного закладу Людмила Слободенюк.
Наш заклад, комунальне некомерційне підприємство Прилуцький міський центр первинної медико-санітарної допомоги з березня місяця законтрактований з Національною службою здоров'я за цим пакетом. Відповідно до цей пакет затверджено відповідно до постанови сто сорокової Кабінету міністрів України в лютому двадцять п'ятого року. Так от, відповідно до пункту дев'ятого цього, цієї постанови, всі ці послуги, з розширені послуги з первинної медичної допомоги, надаються цій категорії осіб безкоштовно. Хто може отримати ці послуги? Відповідно до цієї постанови, яка затвердила порядок надання цієї медичної допомоги, під цю, під цей пакет підпадають особи, які є ветеранами війни, учасниками бойових дій і особами з інвалідністю. Це тобто всі особи, які підпадають під закон України про статус ветеранів війни, гарантія їх соціального захисту.
Тож, які послуги входять до держпрограми та як ними скористатися?
З відповідним посвідченням цим особам треба звернутися до свого сімейного лікаря і виявити бажання через оформлення заяви, що він бажає отримувати всі ці розширені послуги по первинній медичній допомозі. І що це за послуги? Додатково, що внеслося державою в пакет первинної медичної допомоги? Сімейним лікарем додатково складається індивідуальний план на рік для кожної особи окремо. Що сюди входить? Сюди входить план медичних оглядів сімейним лікарем, медичні обстеження в лікарів, спеціалістів відповідно за станом здоров'я цієї особи. І то також план обстежень діагностичних або інших якихось, які потребує ця особа відповідно або отриманого поранення, або отриманої якоїсь набутої, набутої, набутого захворювання відповідно до бою, внаслідок бойових дій. Цей план обов'язково вноситься в електронну систему, тобто його, його бачать всі в медичній системі, і він впродовж цього року буде обов'язково виконаний.
Для того, щоб призначити необхідне лікування, сімейний лікар проводить військовослужбовцю повне обстеження. Медики визначають усі патологічні стани, котрі ветеран міг набути під час бойових дій, зазначає Людмила Слободенюк.
Це і посттравматичний стресовий синдром, це і хронічний больовий синдром, і інші синдроми, і захворювання, і, відповідно, консультація в цьому напрямку з суміжними спеціалістами, такими як лікар-невролог, лікар-травматолог, лікар-психіатр. В цей перелік послуг надходить, обов'язково включається надання психологічної допомоги сімейним лікарям в межах первинної медичної допомоги цим особам. Обов'язково, якщо це необхідно, під контролем лікаря-спеціаліста-психіатра. Також сюди входять лікування хронічних станів кожного, кожного ветерана. Це і наслідки бойових травм, це і ем, поранення, які отримав, і неврологічні всі. Там широкий спектр.
Як повідомила директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги, лікарі будуть постійно стежити за станом пацієнта. У разі потреби у консультації вузькопрофільного спеціаліста раніше запланованого терміну сімейний лікар надає відповідне направлення. Він також братиме участь у направленні пацієнта на реабілітацію відповідно до його стану та потреб.
Після поранення, як правило, ці особи проходять реабілітацію, стаціонарну реабілітацію. Надалі реабілітаційні заходи обов'язково будуть надаватися цим особам, відповідно, приймає рішення щодо необхідності реабілітації лікар-фахівець, але сімейний лікар разом з лікарем-фахівцем, це, як правило, травматологи, невропатологи, бо бойові травми, відповідно ж цього виникають такі патології після таких травм, то сімейний лікар приймає участь і моніторить, і супроводжує цю особу до процесу аж виконання проведення цих реабілітаційних заходів. Всі ці кроки обов'язково сімейним лікарем вносяться в електронну систему. Тобто іде моніторинг не тільки сімейним лікарем, а обов'язково відбувається моніторинг цієї особи Національною службою здоров'я відповідних фахівців.
Окрім послуг, котрі ветерани отримують в рамках проєкту, їх також забезпечують ліками. Військовослужбовці можуть отримати їх в межах урядової програми «Доступні ліки», зазначила Людмила Слободенюк.
Для хронічно хворих осіб, які мають хронічні патології, такі як гіпертонічна хвороба, захворювання серцево-судинної системи, захворювання бронхолегеневої системи, епілепсія, широкий спектр. У нас в Україні вже впродовж декількох років працює урядова програма «Доступні ліки». Так от, за цією урядовою програмою «Доступні ліки» ці особи можуть отримувати лікарські засоби безоплатно або з невеликою доплатою за електронним рецептом сімейного лікаря. Щоб отримати лікарські засоби за цією урядовою програмою, наприклад, неврологічного профілю, епілепсія, стресовий синдром, психологічні розлади, е, які ці особи отримують після контузій. Обов'язково особі треба з'явитися до лікаря відповідного, невролога, який буде створювати план лікування, план потребу цій особі відповідно до профілю. І цей план буде заноситися в електронну систему. Тоді тільки сімейний лікар матиме змогу без, без участі лікаря-спеціаліста продовжувати виписувати всі ці призначені ліки за урядовою програмою самостійно.
Щодо поширених хронічних захворювань, таких як, до прикладу, серцево-судинної або нервової системи, сімейний лікар може призначати необхідне лікування самостійно. Пацієнт отримує ліки у аптеках за відповідними рецептами.
З двадцять п'ятого року держава зобов'язала всіх, всі аптечні заклади, які мають відповідну ліцензію, укладати договір з Національною службою здоров'я України на програму реімбурсації. Тобто в кожній аптеці нашого міста ці особи, ця категорія може отримати лікарські засоби за урядовою програмою «Доступні ліки».
Зокрема, з наступного року до програми «Доступні ліки» планують додати препарати, котрі призначені для лікування опорно-рухового апарату. В цьому ж році до урядової програми включили і медикаменти для лікування онкологічних захворювань у жінок.
З роз'яснень Міністерства охорони здоров'я з двадцять шостого року цей перелік лікарських засобів обіцяє наша, наше міністерство профільне включити до урядової програми «Доступні ліки». Крім того, ми трішечки, але в нас є не тільки захисники і захисниці, крім того, у нас в постановою Кабінету міністрів розширили знову пакет, перелік лікарських засобів цієї урядової програми, до речі, там їх уже понад сімсот п'ять лікарських засобів, розширили і внесли до урядової програми «Доступні ліки» гормональні препарати, які застосовуються при лікуванні онкологічних захворювань у жінок. Але постановою вони вже передбачені, внесені, розширений пакет, відповідно, урядова програма відповідно цими ліками, але ми чекаємо затвердженого реєстру, переліку ліків, затвердженого Міністерством охорони здоров'я. Тобто або в цьому, в кінці цього року, або з січня двадцять шостого року, я сподіваюся, бо дуже великий попит, ви знаєте, у нас на ця патологія поширена, ми будемо мати ці гормональні препарати для лікування онкологічних захворювань у жінок в урядовій програмі «Доступні ліки». І теж тоді точно такий механізм. Лікар-онколог виписує, прописує в електронному вигляді план лікування, сімейний лікар в подальшому зможе виписувати, генерувати електронний рецепт і виписувати щомісячно ці лікарські засоби, які людина може отримувати в, аптечній мережі нашого міста.
Отримати препарати для амбулаторного лікування безкоштовно або з частковою доплатою захисники та захисниці можуть і в рамках міської цільової програми, котра діє у Прилуках з дві тисячі шістнадцятого року.
Я довожу до відома інформацію про забезпечення цих осіб лікарськими засобами на амбулаторному етапі, на догоспітальному етапі. Так от, нашою міською програмою ця категорія осіб забезпечується безоплатно, якщо це профільне захворювання, неврологічне, хірургічне, травматологічне, звичайно, треба складений план лікування, тобто потреба щомісячна спеціалістом відповідного профілю, для того, щоб сімейний лікар в подальшому міг щомісячно виписувати рецепти за нашою міською цільовою програмою, відповідно до стандартів лікування, звичайно.
Проте, якщо ліки, котрі необхідні пацієнту, входять до переліку медичних засобів програми «Доступні ліки», скористатися міською цільовою неможливо, пояснює Людмила Слободенюк.
Відповідно до законодавства, цією постановою обумовлено, що всі лікарські препарати, які увійшли до урядової програми «Доступні ліки» за міжнародною непатентованою назвою, ми не маємо права, ми не маємо юридичних підстав виписати за нашою міською цільовою програмою.
Очільниця медичної установи запевняє, забезпечити щомісячну потребу у лікуванні можливо. В рамках міської цільової програми пацієнт може придбати медикаменти, котрі ще не ввійшли в перелік доступних ліків.
Але, як правило, як правило, працюючи в межах цих двох програм, стовідсотково забезпечити можливо всю потребу щомісячного лікування цих осіб лікарськими засобами безоплатно, на безоплатній основі.
Система первинної медичної допомоги в Прилуках працює так, щоб кожен ветеран міг отримувати лікування на найвищому рівні.